А хто це нас приїхав зустрічати? Нікітка, хто нас приїхав зустрічати?
Це я маю, маю, я маю вас знімати.
Привіт, друже.
Привітик. Бажаю здоров'я, товариство. Мене звуть Андрій, ви на каналі PALAMAR. І що, товариство, сьогодні гарний весняний сонячний день. Приїхали. Доць, поклади, будь ласка, отут на травичку. Поклади, будь ласка, на травичку, бо я це, я відео знімаю, киць. Дивіться, приїхали наші друзі з Калгарі. Це в нас Микита. Доброго дня, Микита! Емілія. Такі вони собі друзі. І приїхали наші друзі з Калгарі. Ми пішли на цей, на сакури подивитися. Це у нас Ванюшечка. Добрий день. Тут Діна з Катериною. Добрий день. Діна з Катериною е, фотографуються. Отаке місце знайшли на сакурах. Як на сакурах? Знайшли у Ванкувері такі сакури. Це якби не саме популярніше місце у Ванкувері, але їх тут достатньо багато, отаких не дуже популярних місць, але досить таки собі цікавих, з такими деревцятками. Тому отакі в нас вихідні будуть з нашими друзями у Ванкувері. І завтра ми поїдемо на гарячі озера.
Ми пожалій.
Доць, о, я йду, зараз я підійду.
В смислі я пожалій? Ти пацан чи я?
Один, два, три.
Кіт, а сфоткаєш нас отут на цій вуличці?
Да, давай.
Клас. Бо мені тут більше подобається.
Ой, а ти хто? А, це Мілуся моя маленька. Це моя бейбочка малесенька, що ти впала? А що, колінками вдарилася? Ну, де, покажи. Покажи.
Нікітка, йди сюди.
Можна поцьомати?
Давай ми побіжимо.
Не можна?
Морські коти.
Дивися, ви бачите? Дивись, ти бачиш?
Оце сім'я називається.
Приїхали ми на територію, де знаходяться гарячі озера. Тут так класно, такі містечка зі столиками, люди тут кемпінгують, ночують. Зараз людей небагато, бо вже вихідні якби закінчуються, неділя. А зазвичай в суботу тут немає де запаркуватись, так сказала сусідка, яку ми зустріли тільки що. Живемо в одному будинку на одному поверсі. І ми її тільки що зустріли. Вона виїжджала з цього Hot Springs, а ми, а ми тільки приїхали сюди. Ось таке. Тому, думаю, ми сюди ще повернемось. А зараз дітки переодягаються і зараз ми йдемо, подивимось. <laughs> Подивимось, як виглядають гарячі озера. Ну, я не знаю, це такий струмочок. В нього є перший типу басейн, в якому супер гаряча вода, є слабше, слабше, слабше і так до річки аж до самої холодної. Кажуть, що це дуже класне місце і цікаво ж вже, як воно виглядає. Хочеться пошвидше до нього добратися. Ось хлопці йдуть, бо вони залишили автомобіль внизу. Тут дуже дорога така для седана, дуже-дуже великі ями. І вони не ризикували, е, коротше, їхати, щоб не побити якогось бампера. Отак. Дивіться, в мене доця морський вовк вже сама перша. Купає. Киця, ти морський вовк? Ти молодець. У-у-у, яка тепленька. Вау! О, а тут Сянчик наш. Сянчик! Привіт! Привіт! Класно! Я оце типу думаю, може це там хоч, я хочу там попробувати. Там холодніше.
Без зонтика, зонтика став мамі. Ну ладно, бери, бери. Аккуратно. Синуль. Ти і очі чуть не ви.
<laughs> Ой, класно. Я не знаю. Подивила цю дівчину в шапці, а ескімос малий.
Та-да.
Маленьке. Класно.
Дружочки, тут вода просто, просто щось нереальне, дуже гаряча. Тут просто кип'яток. Ось звідси стікає вода настільки гаряча, що ти її не можеш торкнутися. Мені так казали, а я це ого-го-го-го. Ого, секунду не можу встояти. Ого, вона навіть для руки пече просто страшно. Ого-го-го-го. Капець. А, а тут? Клас. Ну це просто, це щось нереальне. А, це щось нереальне.